В Рогатинському районі відбувся обласний семінар з питань розвитку місцевих фермерських господарств. Слухачі виїзного зібрання оглянули тваринницький комплекс "Торо" в селі Колоколин, де переймали досвід вирощування і відгодівлі великої рогатої худоби. Цикл сюжетів про агропромислові господарства Рогатинщини продовжує Галина Філіпова.
За минулий 2015 рік на Прикарпатті відзначено позитивну динаміку нарощування поголів'я великої рогатої худоби. Левова частка цих процесів припадає на агроформування Рогатинщини. Район впевнено лідирує у розвитку тваринництва. Понад 500 голів великої рогатої худоби утримується зараз у господарстві "Торо".
В основному це маємо зараз дві породи. М'ясна червона волинська напереді і тут стоїть ця сіра. Вдома чомусь людина дає одноманітну годівлю. Сіно, січка, солома і буряки. А тут ми стараємося трошки дотримуватися того, що тварині потрібно. Час від часу беремо кров на аналіз, біохімічний аналіз, дивимося, що бракує в крові, а кров – то є основний показник. Тому ми додаємо концентровані корми: кукурудзу, овес, ячмінь, пшеницю.
Господарство вже має рентабельність в напрямку м'ясного скотарства. З приростами 800 і кілограм це вже є, ну, в середньому візьмемо це десь до 15%, від 10 до 15% рентабельності.
Підприємство розпочало реконструкцію приміщення під ферму для молочного скотарства.
Хочемо поставити 200 голів голштинської породи червонорябану.
Дуже значимо то, що якраз молодий керівник вирішив не тільки м'ясним напрямком, а паралельно і молочним напрямком. Ми хотіли би поєднати от пана Володю з Студінкою Калуського району Даноші, де дійсно вже впроваджено новітні європейські технології утримання молочної породи, і щоб вони звідтіля взяли все те краще, що вже працює на теренах Івано-Франківщини, і впровадили в себе.
Тут має бути молочний блок по переробці, зберіганню і переробці молока. Європейська система ХАСП, яка впроваджується на безпеку якості харчових продуктів, вимагає, основне питання стоїть на санітарних умовах.
В державному бюджеті на 2016 рік заплановано 50 мільйонів гривень на закупівлю племінної великої рогатої худоби.
В першу чергу ці кошти будуть спрямовані якраз для малих і середніх господарств, які в нашій області є домінантними в напрямку утримання худоби. Часом наші господарства зможуть скористатися державною цією програмою.